Ось це Личаківський парк. Він має статус садово-паркової пам'ятки місцевого значення у 2018 році. Для його реконструкції виготовили усю необхідну документацію, тоді ж і розпочали ремонт, але не завершили досі. Ярослав підмітає одну із відремонтованих доріжок у парку. Решту, каже, прибирати важко, адже частина парку є будівельним майданчиком.
Видите, що наробили? О, там порили дорожки, поробили, і жовті з того, ще не поклали, нічого.
Попри те, що роботи у парку не завершені, люди виходять сюди на пробіжку та на прогулянку із дітьми.
Розкопано і в такому місці то треба було б зробити, тому що ми вважаємо, що раз почали, а почати і кинути, то зробили гірше, ніж було.
Парк не доробили, ну я не знаю, які там були плани. Ну шкода, тому що з дитиною би гуляли, було б зручніше, а так по цих камінцях тут дуже незручно.
За словами авторки проєкту реконструкції Ольги Криворучко, парк має свою історію.
Парк фактично є небезпечним, коли він є темний в темночі. Тобто це не є внутрішньоквартальний двір, чи це
Його заклали наприкінці 1800-х років, а за проєктом тепер тут мають облаштувати доріжки, майданчик для вигулу собак та екологічний дитячий майданчик. Усе це за документами коштуватиме 41 мільйон гривень.
вдалося відшукати старі планування, і ми намагалися якомога сильніше їх повернути. Тому що парк реконструювався в радянські часи, пізніше він в процесі там догляду чи недогляду щось було втрачено, загубилося. От, а в нас була мета повернутися якомога більше до цього автентичного планування. Це була основна його особливість. Друге, цей парк він є досить специфічний через те, що він має складний рельєф, тобто вже його планування є пристосоване до цього рельєфу.
За підрахунками Ольги Криворучко, усі роботи можна було завершити ще минулого року, однак для цього не було достатнього фінансування.
У 2018 році почалася реконструкція парку Личаківський. За цей час було профінансовано 2,5 мільйони гривень, це з 41. Так само підрядник вже зробив робіт на 6 мільйонів гривень, але на цей рік передбачено трошки більше 6 мільйонів гривень. Відповідно, що в принципі десь на 100 тисяч гривень ще зверху буде зроблено робіт за цей рік.
За словами Олександри Сладкової, виплатити усі заборговані на сьогодні гроші підряднику планують до вересня. Ірина Мочуйська, Світлана Дудкевич, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.